Ви дивитесь «Ранок вдома». Новий день разом із вами починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І вся команда нашого телешоу.
А от наша колега Ірина Хоменко поспілкувалася з заступницею міністра економіки України Тетяною Бережною про спеціальні гранти для військових. Всі подробиці та можливості дізнаємося за мить.
Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Тема дуже цікава і суперактуальна, і дуже свіжа.
Саме так.
Це гранти для ветеранів. Як вам прийшла ідея ця взагалі, щоб саме ветеранам давати ці гранти?
Інтеграція ветеранів в ринок праці, в підприємництво – це великий пріоритет уряду і Міністерства економіки, зокрема. Ми хочемо зробити так, щоб наші захисники і захисниці, захищаючи Україну, розуміли, що навіть після завершення служби у держави для них є план. І вони можуть реалізувати себе далі в цивільному житті як підприємці, чи як наймані працівники, чи піти перенавчитись. І запуск цієї грантової програми для ветерана та другого з їх подружжя – це урядова ініціатива, яка розпочалася ще минулого року за ініціативи нашого прем'єра Дениса Шмигаля, і зараз отримала новий виток, який якраз полягає в грантах для ветеранів. І дійсно програма стартувала вчора, саме для ветеранів. Вже сьогодні і ще вчора можна було подати перші, перші заявки.
Прекрасно. А як можна подати саме ці заявки? Де їх треба? Що треба написати?
Все дуже просто, заявки подаються на порталі «Дія». Можна подати заявку і долучити до неї бізнес-план, і шаблон цього бізнес-плану є також прикріплений до цієї аплікаційної форми. Загалом можна отримати грант трьох видів. Перший вид гранту – це грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, який має перед собою обов'язок для створення одного робочого місця. Тобто ти береш грант і зобов'язуєшся створити як мінімум одне робоче місце. Цей грант може взяти...
Або для себе, або ще для когось, да, наприклад?
Ти береш грант і створюєш робоче місце для найманого працівника.
Угу.
Другий вид гранту – це п'ятсот тисяч гривень. Він не для ветерана, а для другого з його подружжя. Тобто, якщо воює захисник, то бере грант його дружина, і якщо навпаки захисниця, то її чоловік. Такий грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень, і він має перед собою обов'язок створити як мінімум два робочих місця. І третій грант – це грант в такій досить великій сумі, це один мільйон, і його може взяти той ветеран або ветеранка, який має досвід підприємницької діяльності. Тобто він має бути зареєстрований як ФОП протягом останніх трьох років. І тут є зобов'язання трохи більше стосовно найманих працівників. Така людина повинна працевлаштувати чотирьох людей як щонайменше двоє з яких мають бути також учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ми розуміємо, що в ветеранів та ветеранок є така цінність, як побратимство чи посестринство, і тому також пропагуємо ці цінності в отриманні такого гранту на мільйон гривень. Важливо розуміти, що гранти, які видаються в розмірі п'ятсот тисяч гривень і один мільйон, видаються на умовах співфінансування. Тобто тридцять відсотків вкладає отримувач гранту, який отримає цей грант, і сімдесят відсотків вкладає держава. Тобто ми розуміємо, що має бути ще й певний елемент такої співвідповідальності, щоби отримувач гранту також розумів, що є його власний внесок. І заява дійсно подається через портал Дія, все відбувається в електронному варіанті. Далі ці документи направляються автоматично в Ощадбанк. На цьому етапі перевіряється ділова репутація заявника.
Це кредитна історія.
Кредитна історія перевіряється, перевіряється наявність певних кримінальних проваджень, виконавчих проваджень відкритих, наявність податкового боргу, тобто вся інформація, яка є в доступі в банку, яка може вплинути на їхнє рішення щодо добросовісності такого грантоотримувача, вона береться до уваги і, відповідно, враховується при прийнятті рішення. Якщо ж виявлено, що такий заявник має позитивну ділову репутацію, його заявка направляється в Державну службу зайнятості.
Угу.
Там е, йому призначається чи їй онлайн-співбесіда. Кожен заявник має Zoom-лінк, е, і, відповідно, комісія запитує його питання з приводу намірів щодо ведення бізнесу, з приводу реалістичності бізнес-плану. Там вже оцінюється ідея і е, дійсність наміру ведення такого бізнесу, спроможність реалізувати ту ідею, під яку дається грант. І після того приймається рішення, позитивне або негативне, і починається діяльність.
Угу. А скільки от займає весь цей шлях часу,
Взагалі хвиля відкривається і триває два тижні. Після того хвиля закривається прийому заявок, і в держави є п'ятнадцять робочих днів або ж три тижні в робочі дні, щоб опрацювати це.
щоб працювати?
І вже після п'ятнадцяти робочих днів приймається рішення. Тобто все відбувається достатньо швидко. Так. Після того приймається рішення про надання гранту, але що важливо, грант не надається в формі готівки. Це також такий цікавий запобіжник. Є певний вичерпний перелік напрямків, по яких можна спрямувати ці кошти. Наприклад, можна оплатити купівлю обладнання, чи оренду приміщення, чи лізинг обладнання. Це може бути сировина, закупівля, наприклад, тварин. Це може бути витрати на рекламу теж в певному обсязі, не більше ніж двадцять відсотків від гранту. Можна купити франшизу готову, готовий бізнес, комерційна концесія.
Угу.
І, відповідно, отримувач гранту, переможець, він приносить в банк платіжні документи, по яких кошти спрямовуються вже під певні конкретні потреби. Тому потрібно дуже ретельно передбачати ці всі напрямки витрат в своєму бізнес-плані, щоб потім без проблем реалізувати проект.
Слухайте, ну зараз же дуже багато все ж таки наших захисників ще воюють. Це актуально вже для тих, хто вже відслужив, скажімо, да? А чи буде ще така можливість, чи плануєте ви ще робити такий один набір, я не знаю, для цих грантів згодом?
Взагалі немає кінцевої дати, до якої триває програма. Тобто ми будемо дивитися на попит, уряд буде аналізувати, як взагалі проходить програма, можливо, доведеться вносити певні зміни. Ми завжди дуже чутливі і відкриті до всіх побажань, які надходять з середовища, яке отримує гранти. Тобто ми інколи розширюємо напрямки, по яких можна витрачати кошти. Тому програма буде тривати і буде змінюватися. Надіюся, що в кращу сторону, звичайно ж, тільки в кращу сторону, щоб задовольняти всі розумні потреби наших учасників.
Краще. Чи треба потім людині, яка отримала цей грант, звітувати?
Єдиний вид звітування, він не лише стосується цього гранту, а взагалі стосується всього правильного ведення бізнесу. Це сплата податків, тому що є умова, яка полягає в тому, що потрібно повернути грант у вигляді податків і зборів до бюджетів всіх рівнів, тобто це як і податки з праці, так і податки з прибутку протягом трьох років.
Угу. Є. Три роки. Якщо людина сплачує податки, це і є повернення цього гранту?
Так.
І ніякі гроші більше не треба платити?
Більше не треба платити. Просто треба часто, чесно і відповідально вести бізнес, працевлаштовувати найманих працівників, сплачувати податки, і, відповідно, після трьох, трьох років закінчується оцей період, коли держава наглядає за, за тим, як ти сплачуєш податки, як ти використовуєш цей грант. А далі вже питання підприємницької свободи, але ми надіємося, що такі бізнеси будуть продовжувати працювати і далі, тому що ми бачимо, як діє грантова програма «Власна справа», яка почалася в липні минулого року, і там бізнеси розвиваються, розширюються. Дійсно, українці виховують такий клас підприємців, який, на жаль, протягом минулого століття в нас дуже притискали і знищували.
Угу.
І зараз в держави є мета відродити цей дух підприємництва українців, особливо в час війни, коли всі стали дуже рішучі, творчі і безстрашні.
А скажіть, а чи буде навчання до того ж, ну, наприклад, до оцього гранту, чи немає навчання якогось додаткового?
Ми розуміємо, що е, є дуже актуальним для осіб, які беруть грант, отримати додаткові знання стосовно того, як вести власну справу. І тому постанова пакетом передбачає можливість безкоштовного навчання в центрах при Державній службі зайнятості. Таке навчання може проводитись офлайн або онлайн, може бути різної тривалості і дає е, ази з приводу того, як вести власну справу.
Прекрасно. А вона, це навчання, буде безкоштовна, ця допомога в навчанні, чи все ж таки за, ні, за неї теж треба буде платити?
Відповідно до постанови, яка передбачає і гранти, і можливість цього навчання, і Ветерани і члени їх, і другий з їх подружжя, який бере грант на п'ятсот тисяч, може безкоштовно проводити, проходити це навчання. Тому ми дуже рекомендуємо скористатись такою можливістю.
Це прекрасна можливість. Мало того, що отримуєте ще й грант, вас навчають, як мінімально вести правильно свій бізнес.
Саме так. І більше того, є ще така можливість, яка є і зараз, але ми рекомендуємо звернути на неї увагу. Це дія-центри по Україні, в яких можна також отримати безкоштовні консультації з цих самих питань.
Угу.
Вони адмініструються Міністерством цифрової трансформації, але також можуть надавати послуги для отримувачів грантів ветеранів.
Це стосовно ветеранів, да, грантів. А звичайним людям теж зараз же ж можна отримати гранти так само на бізнес. І які умови там?
Так, грантова програма «Власна справа», мікрогранти, які були запущені з першого липня дві тисячі двадцять другого року, досі діють. Хвилі так само існують паралельно з хвилями на ветеранські гранти. Там умови дуже схожі і дуже прості. Гранти у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, але з обов'язком створити два робочих місця, якщо ти береш повний грант двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
І також повернути протягом трьох років у вигляді податків і зборів, але не передбачена оця обов'язок співфінансування для цього малого гранту, як і для малого гранту у ветеранській програмі.
Угу.
І програма діє, в бюджеті е, закладені кошти на її е, існування в цьому році. Вже е, закінчилося три хвилі цієї програми в цьому році, і за цими, за цими хвилями було прийнято сімсот сімнадцять позитивних рішень, тому маємо ще сімсот сімнадцять нових бізнесів в Україні.
Угу. Нових бізнесів. Це прекрасно. Чудово, коли держава піклується про її громадян. Це взагалі любов, як то кажуть.
Держава дуже сподівається на те, щоб це була командна гра, тому що ми розуміємо, що тільки з підтримкою підприємців і бізнесу ми можемо перемогти у цій війні, оскільки сплата податків є дуже важливою, працевлаштування осіб є дуже важливим. Ми розуміємо, що всередині держави мають бути і відбуватися ті процеси, які будуть стимулювати людей залишитися. Бо, як ми розуміємо, багато людей виїхало за кордон, цифри різняться, але вони в кожному з оцінок є, в кожній з оцінок є великими, і тому створення таких грантових програм є політикою держави з приводу того, щоб утримати таланти тут.
Дякую вам.
І я вам дякую.
Дякую за ваші ініціативи, за те, що підтримуєте наших громадян, за те, що підтримуєте наших військових і даєте змогу розвиватися. І ветерани, які зараз там воюють, да, або військові наші, вони розуміють, що коли закінчать службу, вони прийдуть і зможуть створити свій бізнес. І вони будуть далі продовжувати жити і насолоджуватися життям. Дякую вам!
І вам дякую, що розповідаєте про це.